Дорогоцінні діти Божі, ви всі знаєте цю притчу за сіятеля, яка в Лука в 8 главі з 5, де вийшов, як Ісус говорить, вийшов сіятель сіяти і сіє зерно. Одне упало при дорозі, там прийшли птиці, позьобали. Ви всі знаєте цю притчу за сіятеля, який сіяв зерно. І тоді учні його відвели і кажуть, ну, відкрий нам цю притчу, за кого це притча? І дивіться, що говорить Ісус їм, друзі, драгоцінні. Зерно, яке сіяв сіятель, то Слово Боже. То Слово Боже, зерно, яке сіє сіятель, то Слово Боже. Друзі, драгоцінні діти Божі, яку ми маємо привілегію на цій землі, яку ми маємо привілегію на цій землі, сіяти Слово Боже. Не зупиняйся, брате, сестра. Сій Слово Боже в своє життя. Говори в своє життя, я нове творіння в Ісусі Христі. Древнє прийшло, тепер все нове. Той, хто в мені більше того, хто в світі. Алілуя! Я все можу в укріпляючому мені Ісусі Христі. Я храм Духа Святого. І Дух Божий живе в мені. І Дух Божий мене облічає, наставляє, утішає, укріпляє, відкриває істину, веде до повної істини. Алілуя! Дух Святий мене наповняє вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. І разом з Духом Святим говори, я прославляю ім'я Ісуса Христа, Спасителя мого Господа і Батька Небесного. Сій своє життя, що ранами Ісуса Христа я оздоровлений, що Він послав Слово Своє до мене, і воно оздоровило мене і спасло мене від смерті. Що Господь защита моя, Господь дорога моя. Уповаю я тільки на Нього, уповаючи на Нього, постижен не буде. Сій своє життя Слово Божє. Сій в життя родини Слово Божє. Сій в друзів Слово Божє. Яку ми маємо сьогодні привілегію, діти Божі, сіяти Слово Божє в своє життя, в друзів, в сім'ю, сіяти Слово Божє в дітей Божих, яку ми маємо сьогодні привілегію на цієї землі, діти Божі, сіяти Слово Боже в міста, де ми живемо, в країни, де ми живемо, сіяти Слово Божє в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі. Сійте Слово Божє.
Сійте Слово Божє. І як написано в Євреям 4:12, Слово Божє живе і дійне. Воно производить дію. Воно живе і дійне, так написано. Слово Боже, воно живе. І коли ти його сієш в своє життя, воно производить життя, воно производить дії. Драгоцінні діти Божі, не зупиняйтеся і сійте Слово Боже в себе, в родини, в рідних, в близьких, у друзів. Сійте Слово Боже в міста, де ви живете, в країни, де ви живете. Сійте Слово Боже. І воно матеріалізується, Слово Боже. Да і амінь. Бо цей світ створений Словом Божим. Халілюя! Івана 1:1. Вначалі було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І без нього нічого не почало бути, що стало. Без Слова Божого нічого не почало бути. І Слово Боже стало плоттю, воно матеріалізується, діти Божі. Ми це бачимо, наші фізичні глаза це бачать, куди нас посилає Дух Святий в країни чи в міста. І Він відкриває Слово Божє. Галілюя! Ми його сіємо, ми його висвобождаємо в молитвах. І ми бачимо, як воно матеріалізується. Наші духовні глаза, наші фізичні глаза бачать, як це Слово Боже матеріалізується. Галілюя! Діти Божі! Діти Божі, яка це привілея на цієї землі мати такі відкриття, мати відкриття за Слово Боже. Яка це привілея на цієї землі бути спасенним? Тому що Господь нас спас, Ісус Христос прийшов, і ми маємо спасіння в Ісусі Христі. І Він постраждав за нас, віддав життя своє за нас. Яка це честь і привілея на цій землі бути хрещеним Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, Матфія 3:11. Яка це привілегія і честь бути водімим Духом Божим на цій землі. Яка це привілегія і честь, драгоцінні діти Божі, бути храмом Духа Святого. Це честь для мене і привілегія на цієї землі. Сіяти Слово Боже в Дусі Святом. Халілюя! Драгоцінні діти Божі, я молюсь іще за тих, які не хрещені Духом Святим і вогнем, за які говорив Іван Хреститель, що я хрещу в воді, йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Я молюсь за тих людей, які не хрещені Духом Святим, щоб були хрещені Духом Святим і вогнем. Прямо зараз, якщо хто слухає, халілюя, хрести.
Господь, бо Ти хрестиш Духом Святим і вогнем. Дух Святий, зійди. Галілюя. Хто хоче цього, хто хоче бути хрещеним Духом Святим і вогнем, прямо зараз прийміть це. Прийміть це. Горабашіта ракатей. Галілюя! І будьте водіми Духом Божим, бо сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим, Лука 3:22. І Він був водім Духом Божим, Лука 4:1, Лука 4:14, Лука 4:18. Галілюя! Він був водім Духом Божим. Учні були хрещені Духом Святим і були водіми Духом Божим. Драгоцінні діти Божі, будьте і ви водіми Духом Божим. І разом з Духом Святим прославляйте нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілюя! Облічай нас, Дух Святий! Відкривай нам істину свою, наставляй нас, навчай нас. Дух Святий! Галілюя! Веди до повної істини, відкривай будуще, Дух Святий! Галілюя! Допомагай нам в молитвах, дорогоцінний Дух Святий, бо ти знаєш, за що молитися, як должно бути. Дух Святий, наповняй вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою. Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілюя! Піднімай, піднімай дітей Божих в силі Духа, піднімай дітей Божих, о, запалюй цей вогонь, запалюй цей духовний вогонь в дусі, піднімай, галілюя, галілюя, Дух Святий, піднімай, піднімай зараз тих, у кого опускаються руки, піднімай зараз тих, хто відійшов з дороги водійства Духа Святого і пішов по плоті, поверни до себе, Дух Святий, драгоцінний, підніми і приведи до себе, пригорни до себе, наверни на дорогу, по якій йти, щоб люди, діти Божі, йшли в водійстві Духа Святого. Галілюя! Драгоцінний Дух Святий, галілюя! Діти Божі, ісповняйтеся Духа Святого. Галілюя! І сійте Слово, сійте Слово. Таку ми маємо привілегію сіяти Слово Боже. Галілюя, яке живе і дійне, яке живе, яке производить життя і производить дії. Слово Боже производить дії. Друзі, драгоцінні діти Божі, ви сіятелі, сійте Слово Боже, ви призвані до цього. Він говорить, я призвав вас із світу, ви не від світу, як і я не від світу. Я призвав вас з світу, навчив, настановив і послав у світ. І він говорить, Отець, освяти їх істиною своєю, бо Слово Твоє є то істина. Ти освячений, брат і сестра.
Ти освячена. Галилуя! Галилуя! Сій Слово Божє. Сій Слово Божє, бо ти освячений, ти освячена. Галилуя! Слава тобі, Бог, за Дух Святий. Дякую тобі, Отець, за любов, милість Твою до нас, за Сина, якого ти віддав за нас, Отець. Дякуємо тобі, Ісус, драгоцінний, за Твою кров, яку ти пролив, за Твоє життя, яке ти віддав за нас, за те, що ти примирив нас з Татком, Ісус. Приніс нам новий заповіт благодаті, любові і духа, дав нам владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. І ми не залишені сиротами. Ти умолив Батька, і Отець повернув Духа Святого християнству, яке був відібраний із часу гріхопадіння людини. Галілуя! А ти ходатайствуєш Отця за нас. Ісус Христос драгоцінний, Дух Святий, Дух Святий, яка це честь бути храмом Духа Святого, бути хрещеним Духом Святим і вогнем, і бути водімим Духом Божим, і разом з Ним прославляти нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілуя! До зустрічі, рідні! Любимо вас, благословінь вам, сил вам і сійте Слово Божє в своє життя, в життя родин, в життя друзів і в життя міст, де ви живете, і країн, де ви живете. Сійте Слово Божє. Галілуя! Галілуя! До зустрічі, дорогі драгоцінні! Амінь, амінь і амінь.